Тривога, депресія, перепади настрою, постійне якесь фонове відчуття загрози, немов тебе або покинуть, або станеться щось погане, або звільнять, або викриють, тривожні сни, сумніви в собі, самокритика, самознецінення і загалом негативна самооцінка, а також якісь незрозумілі проблеми зі здоров'ям. І найголовніше, якраз люди є тригерами усього вище переліченого. Адже саме або в стосунках, або навіть в думках про стосунки з іншими запускається ця тривога і самокритика. І, напевно, основний критерій – у вас болісні або надто такі вразливі відносини з вашими близькими, а іноді повне якесь емоційне оніміння і неможливість відчувати близькості в стосунках. Саме так виглядає життя тих, хто переживає наслідки комплексної травми або так званого КПТСР – комплексного посттравматичного стресового розладу. Давайте сьогодні з вами розберемося з тим, що таке КПТСР, тобто комплексний посттравматичний стресовий розлад, і чим він відрізняється від простого ПТСР, про який, ймовірно, ви всі знаєте, і взагалі, що таке поняття психічна травма. Тільки давайте домовимося, що діагноз має право ставити лише лікар-психотерапевт або лікар-психіатр. І ми тут з вами лише збільшуємо освіченість про наше з вами ментальне здоров'я і про те, які бувають розлади, щоб знати, як допомогти собі або своїм близьким. Тож, повертаючись до теми психотравми. Ми тепер настільки часто з вами вживаємо це слово у нашому з вами побуті чи житті, що самі вже не завжди розуміємо, а що воно означає. Перш за все, коли фахівець вживає слово психотравма, він має на увазі, що в житті людини трапилось щось, що було занадто болісним, занадто лякаючим і що перевищувало ресурси людини на той момент впоратися. І тут є один дуже важливий для нас з вами сьогодні нюанс. Перевищує ресурси людини впоратися саме на той момент, коли вона стикнулася з стресовою подією. І саме тому в дитинстві у людини відбувається значно більше психічних або емоційних травм, ніж в дорослому житті, адже ресурсів у дитини є значно менше, ніж в дорослому. У такому разі функціонування психіки може буквально порушитися. І, до речі, це не обов'язково все ще веде до виникнення так званого ПТСР та й взагалі психотравми. І це перше, що я вас попрошу запам'ятати з сьогоднішнього блогу, що травматична подія ще не дорівнює психотравма. Це було б некоректно стверджувати так само, якби ми стверджували, наприклад, що якщо людина впала з висоти, скажімо, з дерева, вона обов'язково має перелом ноги.
Але якщо людина впала таки з дерева і має ознаки перелому, які не зменшуються з часом, а навпаки наростають різкий біль, набряк, неможливість наступати на пошкоджену ногу, то це все ж таки травма кістки. І так само після події у людини можуть з'явитися гострі стресові симптоми, наприклад, певний фізіологічний неспокій, таке гіперзбудження, інтрузії, негативні думки, флешбеки, жахіття, уникнення ситуацій, яких ця людина не уникала до того, і це важливий нюанс. Це так само, як людина уникає тепер ставати на зламану ногу. Тобто у неї починає формуватись поведінка уникнення, а будь-яка психотравма, вона функціонує на рівні уникнення тригерних ситуацій. І тоді ми говоримо, що у людини таки залишилися травматичні наслідки. Тому для початку розберемося з поняттями, про які ми будемо говорити, які, власне, пов'язані з переживанням екстремальної ситуації, в яких переживання якраз людини були настільки болісними, настільки лякаючими і нестерпними, що функціонування психіки виявилося порушеним. Але, знову ж таки, <laughs> у нас є одне велике але. Психотравма – це теж континіум. Тобто розлади, пов'язані з травматичним стресом, насправді починаються не з ПТСР, а з розладу адаптації. Тобто це найлегший ступінь розладу, який може виникнути внаслідок травматичної події. Більш того, багато людей відновиться після пережитого самостійно, адже наша психіка володіє здатністю до самозцілення, а мозок – це найбільш пластичний орган і схильний до самовідновлення. Як же ж може виглядати цей розлад адаптації? В моєму житті якось сталася одна трагедія. Це було вбивство моєї подруги, і її вбили просто у власній квартирі, коли вона відчинила двері, до речі, знайомому. Сказати, що я тоді була шокована, це взагалі не сказати нічого. І розлад адаптації у мене проявився в тому, що я протягом буквально декількох днів в прямому розумінні боялася вийти з дому і не виходила звідти, хоча мені банально потрібно було купити продукти. Зрештою, я себе таки пересилила, але симптоми у вигляді тривожності, депресивних якихось симптомів, соціальної ізоляції, не могла спілкуватися з людьми, особливо незнайомими, а напруги в тілі і проблем зі сном супроводжували мене ще декілька місяців. Саме таким чином у мене виявився розлад адаптації. Згодом він минув самостійно і мені не довелося застосовувати медикаментозну терапію.
Але такі симптоми можуть залишатися, і насправді зараз в нас в Україні дуже багатьох людей спостерігається саме розлад адаптації, бо через постійні бомбардування, новини про загибель чи втрату знайомих і близьких. І до того ж психіка просто не встигає відновлюватися через постійний стрес. Наприклад, одна з моїх клієнток з Харкова, вона вже 1,5 роки змушена підтримувати себе антидепресантами через постійне недосипання, а через постійну напругу, в якій вона живе. І у багатьох людей, які переїхали, до речі, до іншої країни, розлад адаптації – це взагалі типове явище, якраз через необхідність адаптовуватися після того, як вони втратили домівку. Наступний розлад – це ПТСР або посттравматичний стресовий розлад. А це можуть бути якраз наслідки одиничної, дуже екстремальної шокової події, наприклад, несподіваної смерті когось з близьких або автомобільної аварії, стихійного лиха чи техногенної катастрофи, пожежі, військових дій, які загрожують життю вашому або ваших близьких. Але також дуже важливо звірити, чи було колись в житті людини фізичне або сексуальне насильство. Адже іноді ось такі разові шокові травми називають ще травмами з великої літери Т, тобто Т-травмами. І при збігу деяких обставин після саме таких подій у людини може розвинутися так званий посттравматичний стресовий розлад. І, власне, в випадку, якщо людина пережила цей екстремальний стрес чи загрозу власному життю, у неї будуть формуватися наступні симптоми. Інтрузії – це такі собі вторгнення, в буквальному розумінні, у нашу свідомість чогось небажаного. Це нав'язливі думки, цьому не надають достатньо значення, але це нічні жахіття. Це так звані флешбеки, про які більшість з вас вже чули, і перепрогравання в уяві якихось нав'язливих спогадів, які ти насправді згадувати і думати про які не хочеш. А наступний симптом – це поведінка уникнення. Тобто людина починає уникати людей, предметів, ситуацій, яких не уникала до того. І третє – це така фізіологічне гіперзбудження, тобто у людини з'являється постійний неспокій, тривога, знову ж таки, що впливає на сон, і точніше викликає неспання, і може бути підвищена дратівливість. І, власне, в симптоматиці посттравматичного стресового розладу приємного дуже мало. Після травми можуть атакувати ось ці нав'язливі образи, картинки подій, які просто стоять тобі перед очима, і вони настільки реалістичні, наче ти переживаєш це заново, знову і знову. Іноді відбувається буквально відключення, виключення всіх систем. Це так звані механізми дисоціації, і наша психіка намагається склеїти сама себе Ніби зліпити все докупи скотчем або хоч якось трималося. У крайніх випадках все це набуває рис такої собі деперсоналізації або дереалізації, коли світ починає здаватись немов несправжнім, пластиковим, або наче все відбувається в якомусь фільмі, в сповільненій або навпаки пришвидшеній зйомці. І все відбувається наче не з нами, наче це не ми. А крім того, ось ці флешбеки, нічні кошмари, спогади, які раптово вриваються, вони змушують уникати всього і всіх, що нагадує про пережитий біль. Мало того, що говорити і думати про те, що трапилося, стає абсолютно нестерпним, настільки, що хочеться обходити стороною людей, місця, предмети, чи уникати навіть запахів і смаків, з якими пов'язаний хоч якийсь натяк на асоціацію з деталями тієї страшної події, яку ти пережив. А наші військові переживають моральні травми після смерті побратимів, а рідні загиблих дуже довго знаходяться в полоні горя і посттравматичного стресу. А найскладніше насправді ведеться людям, які до того ж мали ще в досвіді КПТСР або комплексний посттравматичний стресовий розлад. Давайте трошки поговоримо тепер про нього. Ось просто уявіть собі, що з таких жахливих подій і безвихідних якихось несправедливих ситуацій складалося все дитинство людини. Тобто кожен день, рік від року дитина переживала насильство над собою або була свідком того, як, наприклад, батько нападає на її матір або його матір. На жаль, дуже часто травмуючим виявляється саме дуже ранній досвід життя, коли протягом багатьох років дитина попадає під вплив жорстокого поводження, коли її ображають, коли її ігнорують, коли вона потерпає від систематичного насильства з боку батьків, родичів або ж навіть вчителів. І такі травми ми називаємо травмами з маленької літери Т. Саме такі травми з маленької літери Т якраз часто складаються в картину розладу, пов'язаного з травмою розвитку. До речі, в 11-й версії міжнародної класифікації хворіб нарешті таки затвердили цей діагноз для людей, які мають наслідки того, що вони переживали роками. Це комплексний посттравматичний стресовий розлад, або його ще коротко називають КПТСР. І якщо ось на такий фундамент КПТСР з порушень розвитку накладається хоча б разова одна екстремальна ситуація навіть вже в дорослому віці, то ризик виникнення гострого ПТСР також значно підвищується.
І тут важливо розуміти, що якщо щось травмівне дуже довгий час відбувалося в дитинстві чи в близьких стосунках, коли дитина розвивалась, то це впливає на виникнення порушення вже на рівні її особистості. Тобто критеріями комплексного посттравматичного стресового розладу тоді вже будуть проблеми в регуляції емоцій загалом. Звідси якраз в людини постійна тривога, постійні труднощі з концентрацією уваги, провина, причому тотальна провина, неспокій, і це відбувається навіть якщо в житті все загалом добре. До цього додається теж дуже одна велика проблема – проблема з самооцінкою. Тобто людина почуває себе регулярно нікчемною. Вона відчуває, що вона не заслуговує на те, що має, або на краще майбутнє, і загалом розвиває негативне ставлення до себе і своїх можливостей. Ну і третій значимий такий симптом КПТСР – це труднощі в побудові стосунків. Зокрема, тут буде супроводжувати постійне відчуття самотності, навіть якщо людина, власне, перебуває в стосунках. Крім того, конфлікти і неможливість їх збудувати. Ну і тут якраз ключова відмінність від пограничного розладу, що часто плутають. Дуже часто в людей з КПТСР є близькі стосунки, і вони можуть тривати декілька років, але при тому все одно вони є конфліктними або зовні, або всередині. І якраз відмінність полягає в тому, що при межовому або пограничному розладі людина просто не може довго перебувати в стосунках. Отже, картина КПТСР або комплексного посттравматичного стресового розладу може дещо відрізнятися від людини до людини, і тому, власне, тут вкрай важливо, щоб диференційну діагностику все ж таки ви проходили у перевіреного фахівця, який здатен відрізнити одне від другого. Важливо, що симптоми можуть бути заплутаними, і дуже важливо звернути увагу, що вони тягнуться з дитинства або з підліткового віку. І, власне, такі симптоми, які я перелічила вище, проявляються в різних сферах життя і сильно змінюють поведінку людини. Тому люди з КПТСР можуть роками обстежуватися у різних лікарів і ходити до різних фахівців і отримувати лікування від схожих або так званих коморбідних, тобто супутніх захворювань, таких як, наприклад, депресія, біполярний афективний розлад, межовий розлад особистості, синдром дефіциту уваги і гіперактивності, розлади харчової поведінки, соматоформні або соматизовані розлади, різні форми залежностей і зловживання психоактивними речовинами, наприклад, алкоголем чи наркотиками. Але до роботи саме з джерелом усіх цих проблем, тривалим і руйнуючим болем часто найперших і найближчих відносин в житті добираються далеко не всі. Тож запам'ятайте собі, які є, власне, ці категорії несприятливого дитячого досвіду, які ведуть до формування КПТСР.
Перш за все, це емоційне, фізичне та сексуальне насильство по відношенню до дитини або, і тут дуже важливо, або до матері дитини, коли дитина була свідком того, що відбувається з мамою. Наступне – це залежність когось з батьків, тобто зловживання психоактивними речовинами когось з значимих дорослих теж впливає на формування КПТСР. Крім того, психічні захворювання когось з батьків або опікунів дитини, якісь дуже конфліктні розлучення батьків або тюремне ув'язнення когось з найближчих родичів. А також це може бути фізична або емоційна наруга, постійне ігнорування і знецінення. Тобто усі ці фактори, вони впливають на розвиток, і тому ми їх відносимо до травми розвитку. Це такі травми, які були завдані в стосунках, коли одна людина завдала шкоду іншій людині. І найбільша проблема, що такі травми неможливо зцілити самому, лише якраз у безпечних ресурсних стосунках. Саме тому в довготерміновій перспективі не спрацьовують різноманітні курси чи тренінги. Емоційний підйом після таких курсів триває приблизно 3 місяці, а потім виявляється, що в житті так нічого і не змінилося. Адже при роботі з комплексною травмою важлива сама робота в довірливих і надійних стосунках з фаховим психотерапевтом протягом досить тривалого часу. І тут, окрім фаховості, дуже важливо обрати людину, якій би ви довіряли і поруч з якою ви би відчували все ж таки безпеку. Загалом варто запам'ятати, що при проблемах прив'язаності найбільше ми зцілюємося у трьох випадках: у надійних близьких стосунках з батьками або наставниками, з люблячим партнером або все ж таки з психотерапевтом. І будемо правдивими, для багатьох людей психолог насправді стає першою, а іноді так буває, що, на жаль, єдиною людиною в житті, яка слухає без осуду, визнає значимість переживань та історії, які пережив клієнт, та допомагає повернути собі себе і можливість змінити своє життя на краще. Тож бажаю нам всім мати саме такі ресурсні, підтримуючі та безпечні стосунки. А якщо ви потребуєте саме фахової консультації, звертайтесь до нас в психологічну студію «СЕНС». Усі контакти ми завжди залишаємо в описі блогу. Почуємося! Слава Україні!